Але.
З вашої сторони.
Де з нашої Слушайте, я стою з проблисковим маячком.
А ну вийдіть, будьте добрі, давайте порахуємо, скільки тут метрів.
Які?
А що, то вам дає право відступати від правил?
Послухайте, я стою зараз.
Вам то дозволяє?
Та хоч включіть, може включіть хоча б.
Дозволяє? Ні, ви просто скажіть.
Хоча б включіть для себе.
А ну, де маячок у вас?
Хоча б включіть. Звісно, не включений.
А ви можете зупинитися і без правопорушення. Можете. Все, без проблем.
А хто ви? Можемо взяти рулетку, щоб поміряти, скільки тут метрів від перехрестя.
Беріть, міряйте. Я ж не проти.
А?
Це перехрестя, на самому перехресті стоїте.
Беріть, міряйте, звісно.
Ви не хочете від'їхати? Відмовляєтеся від'їхати?
2 метри є.
Від'їхати відмовляєтеся? Ні? Відмовляєтеся?
Куди від'їхати? Може, нам з області уїхати, вам так хочеться.
Від перехрестя від'їдьте десь метрів, так як положено.
Міряйте.
Давайте рулетку.
Міряйте.
Давайте рулетку.
Вам треба, ви беріть.
А дайте своє посвідчення.
А ви хто?
Я громадянин України. І що далі? Я маю право здійснювати контроль.
Що сталося?
А от зупинили, говорять, що в мене документи подільні, оформляють там якогось діло і т.д. і т.п.
Від 2003 року.
Котра машина?
Там на углу Посадної.
Верховний
Словацький?
Ні, українська реєстрація, Київ.
І як вони то знали, що?
Ну, да, у нього якась дирочка, дивиться, фотографірує, перезвонив. Лапшу, мабуть, мені вішають. Ну.
Але, каже, подроблені документи. Дзвони до Ігоря, перезвони Ігорю, найду сюди з автограда.
Що?
Документи якісь підроблені.
А ну дзвони.
Люди їздили роками на з того, на, блін, на... Я брав від місяця два.
Ви то не знаєте, так? Да? Що є такий закон від 2003 року Верховної Ради.
Ми все знаємо. Ви довольні?
Не дуже довольний, бо раз ви так реагуєте
Тут
Вам не нам стресує.
агресивно.
я не агресивно, я до вас відношусь з повагою.
Що? Ні, дуже агресивно.
І нормально я вас
Та не дуже з повагою.
Хлопці, яка це вулиця?
спілкуюся.
Скажіть, будь ласка, мені, день добрий.
2 метри тут видно, що є без
Яка це у нас вулиця тут іде?
Це тут буде
лінійки.
Це вулиця
Духновича.
Да, перехрестя яке?
Стуса.
Яке?
Духновича.
Стуса.
Стуса?
Стуса, так.
Духнович.
Туди лісу немає, так?
Духновича Стуса, да?
Так. Туди далі Садова.
От Духновича, це там водна теж.
Оце перехрестя йде.
Так, Духновича, це Стуса, то Садова.
Стуса Духновича.
Я понял, дякую.
Всі леді.
А он 73.
А що там, що з документами моїми?
Слухай, тут таких номерів твориться
А де ваша база? Я теж тут у центрі.
Ми коли будемо закривати, не витягли з бази, ви витягнули, бачите.
Треба приїхати сюди, на Духновича.
Треба подивитися, що на якому основанні чого взяли.
Духновича, де на світлофорі тут, знаєш?
В мене виникла підозра, як працівника міліції, що даний підозра,
Як може бути підозра, якщо я просто їхав?
що ваше.
Ну.